Вітаю! Сьогодні дуже коротко і змістовно про найпоширеніші утворення в грудній залозі, які ви можете знайти самостійно. У більшості випадків ущільнення, які ви можете знайти в грудній залозі, не несуть небезпеку вашому життю. Але це не означає, що не треба обстежуватись. Обов'язково щороку необхідно відвідувати лікаря-онколога-мамолога. Кісти грудної залози. Зазвичай вони не несуть ніякої небезпеки, часто виникають на фоні гормональних змін. Якщо кісти до одного сантиметру, вони потребують лише спостереження. Якщо утворення досягають сантиметру і більше, тоді рекомендовано виконувати пункційну біопсію. Тобто ми заходимо голочкою під контролем У З Д і аспіруємо весь вміст цієї кісти. Фіброаденома – це утворення в грудях, яке може бути доброякісним або мати в своєму вмісті атипові клітини. Зазвичай більшість з них доброякісні, і якщо вони невеликого розміру, до двох сантиметрів, вони потребують лише спостереження і певних рекомендацій по модифікації способу життя. Якщо по результатам біопсії утворення має атипові клітини, в будь-якому випадку рекомендовано його видаляти. Внутрішньопротокова папілома – це папілярні структури, які з'являються в протоках грудної залози, можуть проявлятися виділеннями, зазвичай лікування лише хірургічне і злоякісна пухлина грудної залози. На сьогодні подібні захворювання дуже якісно лікуються, особливо якщо на ранніх стадіях. Майже дев'яносто вісім відсотків жінок, які пройшли комплексне лікування, отримують ремісію. Що робити, якщо ви зауважили ущільнення в грудях? Перше – не панікувати. Друге – не ігнорувати. Обов'язково відвідати профільного лікаря, пройти профільне обстеження і пам'ятати, що самодіагностика не замінює професійного огляду.